Всім привіт, з вами Влад Мельничук і Влад Лахміцький. Сьогодні ми вам покажемо по-настоящему, як зламав я, ми зламали ігру. Дивіться, яка скорость, не безумна скорость. Тільки, звісно, що вона буде глючити у вас. Я хочу сейчас пройти гонку драг. Я її не могу пройти. Нічого, пройдем. Правда, Влад?
Угу.
Задрав мене вже цей. От бачите, скільки в мене бабла. У мене бабла дев'ять дев'ять дев'ять.
Та мені комп'ютер.
І ми, коротше, зламали цю ігру. Я в гонках зараз. Чекайте секунду, вибачте, Денька зараз дамо. І це, коротше, Владикиний брат був. Не мій, а Владика.
І ще один раз.
Коротше, в YouTube став. І ми, коротше, зараз покатаємося по городі трохи. Писається поворот, але я може. Ось стекло розбив.
Де?
От дивіться, тепер внимательно дивіться, що я зараз роблю. І мене нема вже, бачите? Ну я розбився сразу, там треба управляти ним нормально.
Чи тут вентана? Чи тут вентана, тут він.
А я мать не можу пройти.
Ти на два, тут він. Ти на тут він.
Опять двадцать пять. <laughs> Извините, просто так получается, хочется трохи пройти. А я знаю, как мы пройдем.
Вентана. Тана. Ти на тут він.
Ну, давайте нажму далето.
Ти тут він.
Хопа! І мене нема. Бачите, як машина літає чиясь.
Тут він.
<laughs> Поїхали.
Тут він.
Бачите, бачите, бачите? Там як карапузик буде маленький. Ну, короче, всем пока. Это был